А оце вже цікаво. А ну-ка, подивіться, що я вам розкажу і покажу. Подивіться. Почався офіційно грибний сезон. Знаєте, що це? Ну, знавці то, звісно, знають, а хто не знає, то розкажу. Це молодий гриб парасоля. Парасоля велика. Подивіться, який красень. Молодий, молодий. Пройшли дощики. Зараз середина серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І от я гуляю в Вроцлавському лісі. Подивіться, яка його висота. От от землі одна долоня, дві долоні. Парасоля велика, гарний їстівний гриб. От прямо шляпку можна потушити, їсти, як м'ясо. Смачного!